Вервиця до полум'я любові непорочного серця Марії. Послання Матері Божої Меджугор'є. Дорогі діти, у цей час я прошу вас особливо посвятити себе мені і моєму непорочному серцю. Любіть, моліться і постіть. Сьогодні в особливий спосіб закликаю вас до молитви та відречення, бо зараз, як ніколи, сатана хоче показати світові своє ганебне лице, яким хоче звести якомога більше людей на дорогу смерті та гріха. Тому, дорогі діти, допоможіть, щоб моє непорочне серце запанувало у цьому грішному світі. Прошу вас усіх, щоб ви приносили свої молитви та жертви в моїх наміреннях, щоб я могла донести їх Богові в найнеобхідніших потребах. Забудьте про свої бажання та моліться за те, чого хоче Бог, а не за те, чого ви бажаєте. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо.
Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас через полум'я любові Твого непорочного серця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мати Божа, вилий на все людство ласку Твого полум'я любові, нині і в годину нашої смерті. Амінь.